Як редагувати поля в оформленні замовлення на сторінці оформлення? Переходимо в розширення, ось наш список модулів, шукаємо модуль Simple, відкриваємо його. Цей модуль відповідає за сторінку оформлення замовлення, за те, які блоки ми там виводимо та які поля виводимо. Ось нам потрібна ось ця сторінка, общі настройки. Гортаємо вниз. Тут ми бачимо блоки, які у нас розміщені. Ось тут блоки для введення, введення даних, даних клієнта, цей блок для введення його даних для доставки, адреси, блок доставки, тобто вибір способу доставки, вибір способу оплати та корзина. Ми можемо відредагувати спосіб, поля для заповнення, натиснувши на настройка. І ось ми бачимо, які поля у нас зараз є. Ім'я, телефон, e-mail. Можемо їх сортувати, видаляти та додавати нові. Создать поле. Також ви можете обирати з доступних тут полів, наприклад, фамілія. Ось. Створити нове поле, натискаєте на кнопку Создать поле, наприклад, поля на двох мовах, якщо у вас є дві мови на сайті. <clears throat> Також ви можете вказати правила перевірки, щоб поле не було пусте, або по кількості символів обмежити це поле. Натискаєте Створити. Після цього у вас створиться додаткове поле. Тут я видалю. Ви можете зробити поля обов'язковими або ні. Ось, наприклад, поле e-mail, у нас воно не обов'язкове. Можна зробити його обов'язковим. Обов'язково натискаємо Зберегти, Сохраніть після будь-яких змін. В цьому блоці вже йдуть дані для адреси доставки. Ось тут зараз місто і відділення. Ви можете подивитися, які тут ще є доступні варіанти, наприклад, адреса. Можете змінювати назву, знову ж таки, та робити поле обов'язковим або ні. Тут є різні варіанти полів в залежності від е, способу доставки. Якщо спосіб доставки е, доставка кур'єром нової пошти, то ось ми бачимо тут поле місто та адреса. Якщо доставка в відділення, то місто та відділення. Якщо ж доставка в адресна, то ось таке поле. Ось у нас ще такий варіант. А самовивіз, то ось ми створили поле пункт самовивозу.
А в принципі, вам потрібно тільки ось ці два блоки, іноді вам там потрібно буде щось редагувати, якщо захочете змінити поля, їх назви або зробити обов'язковими чи ні. Також можете змінювати ось тут реєстрація, поля, які потрібно ввести клієнту, щоб зареєструватись. Тут принцип той же самий. І натискаємо «Зберегти».